Hello, my dear kids, hello, my dear third graders. Після невеличкої паузи ми знову вами зустрічаємося на уроках англійської мови за підручником Fly High 3. Сьогодні ми з вами продовжуємо уроки і беремо урок 26. До речі, у нас це вже йде остання тема. Працюємо ми з вами трошки, як ви помітили, вже в іншому форматі. Ось, записую з телефона на розбитому планшеті, відкрився підручник, ну зараз такі часи. Що залишилося, те і зберегла з собою. Ну, нічого страшного, я гадаю, що все у нас буде гаразд, все налагодиться у нашій країні, все буде добре. Вирішила все одно продовжувати працювати. Працювати потрібно. Працювати потрібно щось, щоб про щось думати, про життя, про освіту і про свій внесок. Що я можу зробити на даному етапі? Ну, що я можу зробити? Я можу продовжувати лише допомагати. Допомагати дітям навчатися. Тому я прошу знову ж таки вибачення за технічні ускладнення. Також посилання на аудіо і на словник до відповідного уроку я буду завжди залишати вам в коментарях або в описі під цим відео, тому що аудіо також є ускладнення, слухати ми не зможемо. Також конвертую відео на телефоні, ви розумієте, що для цього пам'яті небагато. Ось, і потужностей мого телефону. Ну, маємо те, що маємо, тому працюємо із цим. Ми з вами будемо працювати за підручником, за робочим зошитом. Fun Grammar брати вже не буду. В принципі, і теми такі вже з граматики не складні залишилися у нас, слава Богу. Ось, і тому я гадаю, що ми обмежимося лише підручником і робочим зошитом. Так, ну це був вступ, а зараз переходимо до уроку. Отже, урок 26. You must be brave. Ти маєш бути хоробрим. Усі ми зараз маємо бути хоробрими, а вже ж. І так, вчимо нові слова. Worried, worried, занепокоєний. Far, far, далеко. Stay, stay, команда. Бачите, хлопчик говорить песику команду stay, залишайся, залишайся на місці. Near, near, поруч. Scared, scared, наляканий. Stuck, stuck, застряг. Той, що застряг. Monster, monster, ну, зрозуміло, що це монстр. Отже, worried, занепокоєний, збентежений. Far, stay, Near, scared, stuck, monster. Знову ж таки, детальніше ви послухаєте ці слова, я залишу вам посилання. Тільки ви ж переходьте з цим посиланням і слухайте їх. Домовилися, там є навіть слова у словничку з перекладом вже, з перекладом україномовним, тому, будь ласка, користуйтеся. Ну що ж, зараз переходимо до тексту. Sally is worried. Sally занепокоєна. Patty isn't wearing armbands. Петті не одягла нарукавники. Look, Sally. Поглянь, Sally, говорить Петті. I'm swimming. Я плаваю. Patty, you mustn't swim far. Петті, ти не маєш, ти не повинна запливати далеко. You must stay near the beach. Ти повинна залишатися поруч з пляжем. Дивіться, stay near, усі нові слова, так? Ти повинна залишатися біля пляжу. Дивіться, слово must, так, яке сильне, повинен щось робити, повинен. Patty is scared. Петті налякана. Help! Кричить вона. What's the matter, Patty? У чому справа, Петті? There's a monster in the sea. У морі є монстр. Carrie Caretta is stuck. Керрі Карета застрягла. Це черепаха, ім'я її таке. I'm not a monster. Я не монстр. I'm a turtle. Я черепаха. I'm Carrie Caretta. Мене звати Керрі Карета. I can't move. Я не можу поворухнутися. Everyone wants to help Carrie. Усі хочуть допомогти Керрі. You must be brave, Carrie. Ти маєш бути хороброю, Керрі. You mustn't cry. Ти не повинна плакати.
3 bananas, please.
We must help Carrie. Усі друзі говорять, ми маємо допомогти Керрі.
Here you are.
Thanks.
Ось такі друзі у нас товариські. Ну а зараз перейдемо до післятекстового завдання. Ми маємо обвести правильну відповідь так або ні. Чи погоджуємося ми з цим твердженням за текстом, чи ні. Sally is swimming in the sea. Селі плаває у морі. No, це неправда. There's a big turtle in the sea. У морі велика черепаха. Ну, в принципі, так. Yes. Carrie Caretta is not small. Carrie Caretta can't move. Carrie Caretta не може рухатися. Yes. Отже, друге, правда, yes, обвели. Третє також yes. Patty is crying. Петті плаче. Чи Петті плаче?
Навіть не знаю. Плачеть, мабуть, Керрі Керета. Плаче черепаха. Отже, тут ми обводимо no. Це не Петі плачеть, плаче черепашка. The animals want to help Carrie. Тварини хочуть допомогти Керрі. Yes, це правда. Great, well done. Прослухай ще раз аудіо до тексту, гаразд? Виконаєш ще раз це завдання самостійно. А ми переходимо до наступної сторінки, до Learn with Tech. На жаль, ми не можемо зараз підключити Fungrama ще до нашого уроку, але тема не складна. Дивіться, слово must називається модальне дієслово. Воно завжди вживається іще з одним дієсловом, іще з одним словом, який передає дію. Наприклад, I must clean my teeth every day. Я повинен чистити зуби щодня. Після слова must іде знову ж таки слово clean – чистити, ну або brush, так, чистити зуби. You must drink lots of water. Ти повинен пити багато води. Тобто це твій обов'язок, так? Це таке правило, яке ти не можеш ослухатися. He must do his homework. Він повинен виконувати домашнє завдання. Якщо ми хочемо сказати, що ти не повинен щось робити, заборонити щось комусь, то ми до слова must додаємо частку not. Must not разом звучить як mustn't. We mustn't eat ice cream for breakfast. Ми не повинні їсти морозиво на сніданок. You mustn't run in school. Ти не повинен бігати у школі. You mustn't run in school. Отже, слово must само по собі існувати не може. Після нього має йти завжди слово, яке позначає дію. I must do my homework. Я повинна робити домашнє завдання. You must help me. Ти повинен допомогти мені. You must look left and right. Коли ти переходиш дорогу, ти маєш подивитися ліворуч і праворуч. Ну, а тепер закріпимо наше правило вправою номер 2. Write must or mustn't. Подивіться, будь ласка, зараз на дорогу, так? Look at the road, at this picture. Що повинні діти робити, як ти гадаєш, а що вони робити не повинні? They mustn't play football here. Вони не повинні, їм заборонено, так, грати тут у футбола. The car must stop. Автівка має зупинитися, тому що там є pedestrian crossing, є переход. Так, отже, the car must stop. Ну і, звичайно, якщо ще і червоний колір, так? Червоне світло у нас на світлофорі. Далі, дівчинка. She must look left and right. Вона має подивитися ліворуч і праворуч. She must. Це її обов'язок.
He mustn't. Він не повинен run across the road. Він не повинен бігти через дорогу. Mustn't, must, must, mustn't. Вправа третя. Write with Carla. Запиши з Карлою. І так, що пише Карла? In our zoo we must listen to Sally. У нашому зоопарку ми повинні слухатися Селі. We mustn't play basketball in the bedroom. Ми не повинні грати в баскетбол у спальні. We must do our homework. Ми повинні робити домашнє завдання. We must clean our teeth. Ми повинні чистити зубки. We mustn't make a mess. Ми не повинні наводити безлад. Усі слова, які виділені фіолетовим кольором, ви маєте замінити для свого твору, що ви повинні і що ви не повинні робити у школі. In our school we must listen to our teacher. У нашій школі ми повинні слухатися вчителя. We mustn't play basketball in the classroom. Ми не повинні грати у баскетбол, тільки не bedroom, а замініть на classroom. Ось і все. Далі все у нас дуже схоже. We must do our homework. Ми повинні робити домашнє завдання. We must. Ну, замість clean our teeth, це у нас чистити зуби не стосується школи. We must do sums. Ну, наприклад, або we must learn poems, або learn new words. Ми повинні вивчати нові слова. We mustn't make a mess. Ми не повинні наводити безлад. Тобто ось це речення we must do our homework і останнє речення, я гадаю, що можна переписати навіть про свій твір про свою школу.